У Прилуках буяє понад сто кущів троянд. Аби квіти якомога довше прикрашали місто, за ними доглядають науковці дослідної станції. Один з найважливіших етапів – обрізка троянди від пошкоджених паростків та зів'ялих квітів. Як правильно робити цю процедуру та не нашкодити рослині, розповів науковий співробітник Прилуцької дослідної станції Олександр Оленіч.
Ну, обрізка робиться для того, щоб убр- убрати те, що оцвілося, воно зав'язує плоди, вони тягнуть соки. І далі просто не буде. Ми його обрізали, ми стимулювали новий ріст. І нові пагони зацвітуть, ще будуть квітувати, квітувати. Після кожної обрізки вони будуть пускати нові пагони і, цвісти, і будуть квітувати, квітувати і квітувати. Обрізку треба проводити, коли в основному починають відцвітатися квітки, але обрізається, коли є п'ять листочків. Є у розрізі три листочка, вони вже дуже слабо, малопродуктивні. Обрізається на п'ять, щоб було, де там самі кращі почки.
При обрізці важливо зробити рівний зріз над ростовими нирками під кутом сорок п'ять градусів з відступом в один сантиметр. Якщо відріжете вище, стебло відсохне і відімре. Порушите кут, в нирці накопичиться волога, від чого почнеться гниття, зазначає науковець. Догляд за квіткою потрібно проводити за допомогою спеціальних інструментів. Перед використанням їх потрібно знезаразити розчином марганцівки або мідного купоросу. Інакше можливе забруднення стане причиною розвитку інфекції у рослини. Олександр Оленіч говорить, не варто шкодувати майже відцвілі троянди, адже вони лише забирають життєву силу рослини.
Вони будуть цвісти. Вони будуть пишніше цвісти, тому що ви зібрали, і де був один пагон, з нього пускається три-чотири пагони. Вони буде і мощна квітка буде, і мощніший буде кущ.
Троянди доволі вибагливі і вимагають до себе підвищеної уваги. Якщо ви вже зважилися поселити їх у своєму саду, потрібно навчитися правильно доглядати. І тоді ваші квіти буятимуть так, як і квітковий ансамбль у серці Прилук.
Це все, воно, оце береться все. Печете всіх.
Адже за барвистим килимом троянд дбайливо доглядають співробітники дослідної станції.